Смажу яйця на свій карнівор. Щось знайоме, правда, друзі? Вчора вам показувала, що запікала стейки свині. От одненький на сьогодні лишила на неділю. Посмажила два яйця, показала вам. З вчорашнього дня залишилося дві скибочки сулугуні, ще дорізала дві. І рибка з вчорашнього дня залишилася. Сьогодні вам показала, що я знов засолила, то просолиться, напевно, завтра буду вживати. А може, трішечки зроблю перерву. Так що от такий мій сьогодні карнівор. Колись мене одна жіночка на Ютубі питала, чи дорогий карнівор. Відносно, відносно. Зауважила те, що я стала менше їсти м'яса. Це неправильно. Треба їсти було мені вчора два стейки. На сьогодні щось інше приготувати, тому що ближче вечора, години 9, я захотіла їсти. От, але якось витримала, витримала. Так, зараз 13:45. У мене перший прийом їжі на моєму карніворі. Ну, гадаю, що буду сита, сита. Тому що тепер я вже не важу, все інтуїтивно вживаю. Ну, напевно, треба більше, більше таки м'яса, я думаю. Білок, в яйці білок. От, риба теж білок. Думаю, що буду наїджена. Усім гарного дня. Розповідаю, тому що, можливо, комусь і цікаво ті мої карнівор тарілочки. Смачного!